Доглядач Салемського цвинтаря Мейсон займається тим, що викопує покійників і забирає з них золото. І цьому його бізнесу заважають гігантські щури, які вкрили тунелями усе кладовище. Саме про це оповідання Генрі Каттнера «Цвинтарні щури». Приємного прослуховування. Старий Мейсон, доглядач одного з найстаріших і найбільш занедбаних цвинтарів Салема, дуже ворогував із щурами. Покоління тому вони прийшли з пристаней і оселились на цвинтарі. Колонія ненормально великих щурів. І коли Мейсон став головним після незрозумілого зникнення колишнього доглядача, він вирішив, що щури повинні зникнути. Спочатку він ставив на них пастки і клав отруєну їжу біля нір, і пізніше намагався стріляти в них, але це не допомагало. Щури залишались, розмножувались і переповнювали цвинтар ненажерливими ордами. Вони були великі, іноді досягали 15 дюймів у довжину, не враховуючи голого рожево-сірого хвоста. Мейсон бачив деяких, великих, як відгодовані коти, і коли раз чи двічі могильники розкривали нори, смердючі тунелі були досить великими, щоб людина могла залізти в них на руках і колінах. Кораблі, які прийшли покоління тому з далеких портів до гниючих пристаней Салема, привезли дивний вантаж. Мейсон іноді дивувався надзвичайному розміру цих нір. Він згадував деякі невиразно тривожні легенди, які почув, переїхавши до стародавнього, переслідуваного відьмами Салема, казки про вмираюче й нелюдське життя, яке, як кажуть, існує в забутих норах у землі. Часи, коли Коттон Мезер висліджував злі культи, які поклонялись Гекаті у жахливих оргіях, минули, але чорні двосхилі будинки усе ще небезпечно нахилялись один до одного над вузькими брукованими вулицями, і, як кажуть, богохульні секрети й таємниці ховались у льохах і печерах, де забуті язичницькі обряди все ще святкувались наперекір закону і здоровому глузду. Мудро похитуючи своїми сивими головами, старійшини заявляли, що є речі гірші, аніж щури й личинки, що повзають у неосвяченій землі стародавніх цвинтарів Салема.
А потім з'явився той дивний страх перед щурами. Мейсон недолюблював, але поважав лютих маленьких гризунів, бо знав небезпеку, яка ховалась в їхніх блискучих, гострих, як голка, іклах. Але він не розумів той жах, який старі люди відчували до покинутих, заражених щурами будинків. Він чув чутки про потворних істот, які жили під землею і які мали силу командувати пацюками, вишиковувати їх як жахливу армію. Щури, казали старі, були посланцями між цим світом і похмурими та стародавніми печерами далеко під Салемом. Тіла крались з могил для нічних підземних бенкетів, так вони казали. Міф про гамельнського щуролова – це байка, яка приховує богохульний страх, і чорні ями Авернуса викинули породжених пеклом потвор, які ніколи не ризикнуть вийти на світло дня. Мейсон не звертав уваги на ці казки, він не спілкувався із своїми сусідами і взагалі робив усе можливе, щоб приховати існування щурів. Розслідування, він усвідомлював, безсумнівно означає відкриття багатьох могил. І хоча деякі погризані порожні труни можна було б приписати щурам, Мейсону було б важко пояснити понівечені тіла, які лежали в деяких трунах. Найчастіше золото використовувалось для пломбування зубів, і це золото не вилучається, коли людину ховають. Одяг, звичайно, інша справа, бо зазвичай трунар надає простий костюм із сукна, який є дешевим і легко впізнаваним. Але золото – інша справа. І іноді теж були студенти-медики і менш поважні лікарі, які потребували трупів і не надто сумлінні щодо того, де ті були отримані. Досі Мейсону успішно вдавалось перешкоджати розслідуванню. Він люто заперечував існування пацюків, навіть незважаючи на те, що вони іноді грабували його, забирали усю здобич. Мейсону було усе одно, що трапиться з тілами після того, як він їх обкраде, але щури, неминуче, відтягували увесь труп через діру, яку вони прогризали в труні. Розмір цих нір іноді турбував Мейсона, а також дивні обставини. Труни завжди гризли з торця, ніколи збоку чи зверху. Ніби щури працювали під керівництвом якогось неймовірно розумного лідера.
А зараз він стояв у відкритій могилі і кидав останній шматок мокрої землі на купу поруч із ямою. Йшов дощ. Холодна повільна мряка тижнями опускалась з вологих чорних хмар. Цвинтар перетворився на трясовину з жовтої всмоктуючої багнюки, з якої нерівними батальйонами стирчали омиті дощем надгробки. Щури відступили до своїх нір, і Мейсон не бачив жодного з них протягом кількох днів. Але все ж його виснажене, неголене обличчя було нахмурене. Труна, на якій він стояв, була дерев'яною. Тіло поховали кілька днів тому, але Мейсон не наважувався викопувати його раніше. Родич померлого чоловіка приходив до могили час від часу, навіть під проливним дощем. Але він навряд чи прийде в цю пізню годину, незалежно від того, як сильно він страждає від горя. Так думав Мейсон, криво посміхаючись. Він випростався і відклав лопату. З пагорба, де лежав стародавній цвинтар, він бачив вогні Салема. Вони тьмяно мерехтіли у зливі. Чоловік витягнув ліхтарик з кишені. Зараз знадобиться світло. Узявши лопату, він нахилився і оглянув кріплення труни. Раптом напружився. Під ногами він почув неспокійне ворушіння і дряпання, ніби щось рухалось всередині. На якусь мить пронизливий біль забобонного страху пронизав Мейсона, але одразу ж перетворився на гнів, коли той зрозумів, що це за звук. Щури знову випередили його. У нападі гніву Мейсон смикнув закріплення труни, підвів гострий край лопати під кришку і підняв її, аж доки не зміг докінчити все руками. Потім направив холодний промінь ліхтарика вниз у труну. Дощ бризкав на білу атласну оббивку, труна була порожньою. Мейсон побачив мерехтіння руху біля узголів'я і спрямував світло у тому напрямку. Кінець труни був прогризаний, і зяюча діра вела в темряву. Мейсон спостерігав, як чорний черевик зникає, і раптом він усвідомив, що щури випередили його лише на кілька хвилин. Він впав на руки й коліна і поспішно вхопився за взуття. Ліхтарик впав у труну і згас. Черевик вирвали з його хватки. Долинув пронизливий збуджений вереск. Мейсон знову узяв ліхтарик і спрямував світло в нору. Вона була великою. Так і мало б бути, інакше труп не вдалося б потягти. Доглядач був збитий з пантелику розмірами щурів, які могли б забрати тіло людини.
Але думка про заряджений револьвер у кишені додала хоробрості. Ймовірно, якби труп був звичайним, він залишив би щурам здобич і не ризикнув полізти у вузьку нору. Але згадались запонки, а ще шпилька для краватки, яка безсумнівно була увінчана справжньою перлиною. Без жодних роздумів він прикріпив ліхтарик до пояса і заліз у нору. Там було тісно, але йому вдалося якось протиснутись. Попереду себе в промені ліхтарика він побачив, як черевики волочились по мокрій землі дна тунелю. Він повз уздовж нір так швидко, як міг, іноді ледь протискаючи своє худе тіло крізь вузькі стіни. Повітря було нестерпним і затхлим смородом. Якщо він не дістанеться до трупа за хвилину, вирішив Мейсон, то тоді повернеться назад. Запізнілі страхи починали повзати, як личинки в свідомості, але жадібність спонукала повзти вперед. Він рухався кілька разів, минаючи гирла прилеглих тунелів. Стіни нори були вологими й слизькими, і двічі грудки бруду падали за ним. Другий раз він зупинився і повернув голову, щоб озирнутись, і, звичайно ж, нічого не побачив, поки не відчепив ліхтарик від пояса і не повернув його назад. Кілька грудочок лежало на землі за ним, і небезпека становища раптово стала реальною і жахливою. Думки про обвал змушували його пульс пришвидшуватись. Доглядач вирішив припинити переслідування, хоча майже наздогнав труп і невидимих істот, які його тягли. Але він не помітив однієї речі. Нора занадто вузька і не дозволить повернутися. Його торкнулась паніка, але згадався бічний тунель, який він щойно проповз, тож, незграбно позадкувавши уздовж тунелю, доглядач дістався до нього, засунув туди ноги, задкуючи, аж доки не зміг розвернутись, а потім поспішно почав повертатись назад. До того моменту коліна вже добряче боліли. Раптово біль агонії пронизав ногу. Він відчув, як гострі зуби впиваються в плоть, і відчайдушно відкинувся. Пронизливе верещання і метушня багатьох ніг. У спалаху світла Мейсон задихнувся від страху, побачивши, як дюжина великих щурів уважно дивиться на нього, і їхні очі виблискують у світлі. Великі потворні істоти розміром з котів, і за ними він бачив проблиск темного силуета, який заворушився і швидко відсунувся в тінь.
Мейсон здригнувся від неймовірного розміру тієї істоти. Світло на мить затримало їх, але вони продовжили наближатись. Їхні зуби здавались тьмяно-помаранчевими в блідому світлі. Мейсон смикнув пістолет, зумів витягти його з кишені і обережно прицілився. Незручне положення. Він намагався притиснути ноги до вологих боків нори, щоб випадково не підстрелити себе. Гуркіт на деякий час оглушив його, а хмари пороху змусили кашляти. Коли він знову зміг чути, і дим розвіявся, Мейсон побачив, що щури зникли. Поклав пістолет назад і почав швидко повзти тунелем. Через хвилину з метушнею та поспіхом пацюки з'явились. Вони роєм кинулись на його ноги, кусаючи, скиглячи, завиваючи. Мейсон із жахом закричав, хапаючись за пістолет. Вистрілив, не цілячись, і тільки удача врятувала його від того, щоб не підстрелити собі ногу. Цього разу щури не відступили так далеко, але Мейсон поповз так швидко, як міг, по тунелю, готовий знову вистрілити при першому звуці іншої атаки. Почулось шарудіння ніг. Він спрямував ліхтарик за собою. Великий сірий щур зупинився і подивився на нього. Довгі пошарпані вуса смикнулись, а паршивий голий хвіст повільно поворухнувся з боку в бік. Мейсон крикнув, пацюк відступив. Він поповз далі, ненадовго зупинившись біля чорного проміжку бічного тунеля біля ліктя. Там він розгледів безформну купу на вологій землі за кілька ярдів. На секунду Мейсону здалось, що це грудочки землі, які відвалились від стелі тунелю, а потім він впізнав людське тіло. То була коричнева, зморщена мумія, і з жахливим шоком Мейсон зрозумів, що вона рухається, що вона повзе до нього, і в блідому сяйві ліхтарика чоловік побачив жахливе обличчя гаргульї, яке рухалось до його обличчя. Безпристрасний череп мерця, давно померлий труп, сповнений пекельного життя. Скляні, набряклі та витріщені очі видавали сліпоту істоти. Воно слабко застогнало, повзучи до Мейсона, розтягуючи свої обірвані зернисті губи у гримасі жахливого голоду.
Мейсон застиг від безмежного страху й огиди. Саме перед тим, як жах торкнувся його, доглядач відчайдушно кинувся в нору збоку. Він почув скрегіт за п'ятами. Це істота застогнала, коли рушила за ним. Він озирнувся через плече і закричав, відчайдушно просуваючись по вузькій норі. Він повз швидко і незграбно, гостре каміння прорізало руки та коліна, бруд сипався в очі, але Мейсон не наважувався зупинитись навіть на мить. Він повз далі, задихаючись, проклинаючи, молячись істерично. І з тріумфальним вереском щури накинулись на нього з жахливим голодом в їхніх очах. Мейсон майже піддався їхнім злісним зубам, перш ніж йому вдалося їх відігнати. Прохід звужувався, і в шаленстві жаху він бив, кричав і стріляв, аж доки курок не вибив порожню гільзу. Але він їх відігнав, а потім виявив, що знаходиться під великим каменем, вбудованим у стелю. Він буквально впивався йому в спину. Доглядач посунувся, вдаривши по ньому, і ідея промайнула в збожеволілому від страху розумі Мейсона. Якщо він обвалить камінь, то може заблокувати тунель. Земля була мокрою і сирою від дощів. Він нахилився і почав розкопувати бруд навколо каменю. Щури наближались, він бачив, як їхні очі світяться у відображенні променя ліхтарика. Він все ще відчайдушно продирав землю. Камінь піддавався, доглядач смикнув його, і той похитнувся. Щури оминули монстра, якого він побачив раніше. Сірі, прокаженні й огидні, вони повзли вперед, вишкіривши помаранчеві зуби, а за ними слідувала сліпа мертва істота, стогнучи при кожному русі. Мейсон востаннє відчайдушно смикнув камінь і відчув, як той ковзнув униз, а потім поповз уздовж тунелю. Позаду нього камінь обвалився, і він почув раптовий жахливий крик агонії. Грудки землі посипались на його ноги. Уся вага впала на ступні, і доглядач з труднощами витягнув їх. Обвалювався увесь тунель. Задихаючись від страху, Мейсон кинувся вперед, коли сира земля обвалилась за його п'ятами. Тунель звужувався, і нарешті він ледь міг використовувати руки й ноги, щоб просуватись. Він вигинався вперед, як вугор, але раптом відчув, як рветься атлас під його пальцями, а потім головою вдарився об щось, що перегороджувало шлях. Він поворушив ногами, виявивши, що ті не притиснуті обваленою землею.
Доглядач лежав плазом на животі, а коли спробував піднятися, виявив, що стеля знаходиться за кілька дюймів від спини. Паніка пронизала його, і сліпий жах заблокував усі можливості рухатись вперед. Через кілька секунд він зміг поворухнутись і кинувся в бічний тунель, який не мав виходу. Так Мейсон опинився у труні, порожній, в яку він заліз через діру, яку щури прогризли у торці. Він спробував перевернутись на спину і виявив, що не може. Кришка невблаганно притискала його. Виходу не було. Та й навіть якщо він зміг би покинути труну, як видряпатись крізь 5 футів щільно утрамбованої землі? Мейсон виявив, що задихається. Це було жахливо, смердюче і нестерпно гаряче. У нападі жаху він рвав і дер атлас, допоки не видряпав собі нігті. Він зробив марну спробу копати ногами землею з обваленої нори, яка блокувала відступ. От якби тільки він зміг змінити положення, то, можливо, вдасться видряпатись до повітря. Біло-гаряча агонія пронизала його груди і пульсом забила в очних яблуках. Його голова, здавалось, набрякала, ставала все більшою й більшою, і раптово почувся тріумфальний вереск щурів. Він шалено закричав, але не зміг їх заглушити. Якусь мить Мейсон істерично метався у своїй вузькій в'язниці, а потім затих, намагаючись вдихнути. Повіки заплющились, язик висунувся, і він поринув у темряву смерті із шаленим верещанням щурів у вухах. Кінець оповідання. Генрі Каттнер. Цвинтарні щури. Переклав та начитав Костянтин Шарков. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них долучитись, то внизу є всі потрібні посилання. Почуємось!